В День Святого Валентина ми ще вирішили взяти участь у акції «Купи поцілунок», влаштованій молодіжною організацією «Фрі».
Ми несемо людям щастя. Чекайте нас на вулицях, ми до вас підійдемо. Суть акції в тому, що ми проводимо благодійну акцію.
Якщо підійде якийсь старший мужчина і скаже, даю хоч 10 гривень поцілуй у губи, будеш це робити?
Для благої справи. Чому б ні?
Поцілунки нагадують про кохання, тому це добре. Чому б не поцілувати людину, якщо це подарує хоч трішки щастя?
Ну ти маєш дівчину, а зараз будеш цілуватися з чужими дівчатами. Як вона на це подивиться?
Я не буду цілуватися з чужими дівчатами, я буду запрошувати хлопців поцілуватися з чужими дівчатами. От.
Як агітувати людей цілувати дівчат?
Любыми способами. Кричать, поцелуй ее, она этого хочет, тебе скучно, не проходите мимо.
Що ж, вже за кілька хвилин перехрестя Корзо-Волошина стало місцем поцілунків та обіймів. Звісно, не одразу. Спочатку для ужгородців все було в новину. Від нас тікали, ховали обличчя. Мені здається, що для них якось було незручно цілуватися посеред натовпу. Але нас не покидала надія, що знайдуться ті, кому не шкода символічних 2 гривень заради поцілунку аж трьох дівчат. І нарешті натрапили на справжніх принців, проте не на білих, а на сталевих конях. Далі наші поцілункові справи пішли вгору. Знайшли перехожих, які розуміють, що 5 хвилин обіймів додають настрою.
Так?
Так, тепер дивися.
Добре.
І ще одна дівчинка тебе має поцілувати, і друга, і третя, третя.
Все? Ще одна. Ну, третя. На щастя.
Ми, як справжні маркетологи, усвідомили, що для успіху нашого бізнесу потрібні лозунги, креативні ідеї і трохи піару. Тому не шкодували ні сил, ні голосу і пританцьовували, наспівували, а деякі наші волонтерки навіть кидали бісики потенційним покупцям поцілунків.
Я даю гривню! Обнімайте! Я молода!
Ми назбирали 267 гривень, які в майбутньому будуть витрачені на подарунок для молоді міста, який саме куратори молодіжної організації «Фрі» тримають у таємниці.
Даруйте один одному поцілунки та обійми. Повірте, вони насправді покращують настрій.